Наскільки пошкоджена логістика російських окупантів на лівобережній Херсонщині?
Практично на лінії фронту залишилися рядовий і сержантський состав, офіцери відійшли в тил.
Наші військові як мінімум три плацдарми захопили на лівому березі.
До чого це може призвести?
І колеги кажуть, що це навіть сама операція війде в анали історії, незалежно від її результатів.
Якою є гуманітарна ситуація в Олешках, Новій Каховці і Скадовську?
Цивільні люди гинуть кожного дня.
Місто перетворили в смітник.
Чи залишаються там місцеві жителі?
По місту, я кажу, майже ніхто не ходить, без попередження стріляють.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські війська перерізали дорогу Олешки-Нова Каховка на лівобережній Херсонщині, щонайменше у двох районах. Про це дев'ятого листопада повідомив Американський інститут вивчення війни. Аналітики зазначили, що Збройні сили України встановили безперервний вогневий контроль між Антонівським залізничним мостом на північ від селища Пойма та Антонівським автомобільним мостом. У звіті також сказано, що українські війська встановили контроль над новими позиціями у Кринках. Село розташоване у тридцяти кілометрах на північний схід від Херсона та у двох кілометрах від річки Дніпро. Представник окупаційної адміністрації Запорізької області Володимир Рогов в ефірі російського телеканалу ен те ве визнав, що логістика російської армії на лівобережній Херсонщині ускладнена.
Проблема в чем заключается? У нас перебита логистика между Кинбурнской косой и, и Алешками. Между Алешками, ну или Олешками, их там по-разному называют, и через Ё, и через Е, и э, непосредственно Новой Каховкой. То есть надо объезжать и достаточно большой круг делать uh-huh. для того, чтобы Б К, ну то есть боеприпасы доставить, э, личный состав.
Наступного дня речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону заявила, що робота над знищенням російської логістики у регіоні триває. Зрештою, вона буде перерізана, запевнила Гуменюк. Тим часом російські медіа зранку тринадцятого листопада повідомили про начебто перегрупування російських сил на лівобережній Херсонщині. Але невдовзі заявили, що це повідомлення анульоване. Наталя Гуменюк вважає, що у такий спосіб Росія веде гібридну, у тому числі інформаційну війну. Про це спікерка сказала в ефірі Радіо Свобода. На її думку, тема так званого жесту доброї волі російської армії створюється штучно.
Вкиди такого кшталту не робляться випадково. Це, очевидно, проміряння реагування суспільства на різних напрямках від сил оборони, яка, яка буде зміна в бойових діях, діях, до реакції світового суспільства, як зреагують певні політичні лідери, в тому числі і лідери громадських думок.
Тому і було видалено відповідно це повідомлення, тому що свою роботу воно зробило.
Наталія Гуменюк також зазначила, що на лівому березі російські військові маневрують силами та засобами. Вони намагаються облаштувати для себе логістику через наближення зимових погодних умов. Однак створення наступальних угруповань російських сил на лівобережжі немає, додала речниця. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що російські угруповання відчувають серйозну загрозу на лівобережній Херсонщині. І це підтверджується реакціями російських військових блогерів.
За останній місяць, декілька тижнів, наші військові як мінімум три плацдарми захопили на лівому березі. Це Олешки, два, там два антонівські міста, два моста, які називають Антонівськими. Це залізничний міст і автомобільний міст. В районі цих мостів і ще на півночі один. І зараз в районі Кринок от тут творився такий досить великий плацдарм, який прикривається з правого берега нашою далекобійною артилерією. От, і дійсно маємо серйозний успіх. Деякі колеги кажуть, що це навіть сама операція війде в анали історії, незалежно від її результатів. Зараз вийшли е, наші на трасу Е п'ятдесят вісім, що з Олешок до Кам'янки йде. От, і зрештою або ставимо під загрозу, або вже е, досягли е, перехрестя трас Е п'ятдесят вісім і Е дев'яносто сім. Це е, південніше лінії Пойма, Піщанка, Підстепне. От. І це вже досить серйозна загроза. Е, Це вже дорога Олешки Нова Каховка.
Російське командування недооцінює цей напрямок, вважає експерт, оскільки перекидає туди невелику кількість резервів. Втім, про повноцінний наступ українських військових говорити поки що також зарано.
Для потужного наступу, щоб він перейшов з оперативного, з тактичного на оперативний рівень, потрібне прикриття броні. Потрібне прикриття броні, справжньої, справжньої броні, не там не два, три, чотири десяток хамві та плюс там півдесятка захоплених бронетранспортерів тощо. А справжньої броні, справжніх танків в тому числі. А для перекидання важкої броньованої техніки потрібна переправа. Потрібна переправа, яка була б захищена від ударів противника, яку б він не міг би швидко розбомбити. На жаль, поки що такої переправи налагодити не вдалося.
От, і район перебуває, в дії наших військових перебуває під постійним впливом авіації противника. Артою він дотягується, тому вони застосовують от ті Су тридцять чотири з керованими авіабомбами, які скидають здалеку. Це дуже небезпечно за вагою, за потужністю, але не дуже точна зброя. Вона о, безпокоюючий характер має для о, наших військ на лівому березі, але може складати загрозу для, серйозну загрозу для о, от, налагодження переправи через Дніпро.
Основну увагу російські військові зосереджують зараз на Запорізькому напрямку, додав Павло Лакійчук. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Ми вирішили також дізнатися, як бойові дії на лівобережній Херсонщині впливають на гуманітарну ситуацію у цьому регіоні. Начальник Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко розповіла, що загалом до громади належить тринадцять населених пунктів. Зараз там проходить лінія розмежування між Збройними силами України і російською армією. Населені пункти, які розташовані у безпосередній близькості до Дніпра, потерпають найбільше.
Початок повномасштабного вторгнення Олешківська територіальна громада налічувала майже сорок тисяч населення. На зараз ми прораховуємо, це дуже умовні підрахунки, не більше дев'яти тисяч. В самих Олешках з двадцяти тисяч населення, ну, приблизно залишається біля трьох тисяч, і по іншим, по деяким населеним пунктам е, залишилася така кількість населення, яких можна перерахувати на пальцях однієї або двох рук, не більше. Ситуація залишається дуже тяжкою, тому що гуманітарна ситуація – це перш за все цінність, це життя людини. Цивільні люди гинуть кожного дня. Це відбувається і поза межами населених пунктів. Інколи ми навіть отримуємо повідомлення про те, що знайдено тіло там або такі от досить неприємні, складні речі для усвідомлення людини.
Російські військові обстрілюють або заміновують усю інфраструктуру у регіоні, каже очільниця.
Звичайно, що всіх комунікацій немає, і кожний населений пункт, він досить особливий, тому що якщо, наприклад, в Козачих Лагерях там уже майже рік немає електропостачання, то в Олешках немає десь близько двох тижнів. Періодично вони там налагоджують, періодично воно знову зникає від обстрілів. Що стосується водопостачання, то звичайно, що водопостачання після підтоплення, також про це говорити складно, про якість води, тому що довіряти тому, тим аналізам, які роблять наші окупанти, я би цього не робила. І ми розуміємо, що після деокупації саме забезпечення найнеобхіднішим І в тому числі послугами водопостачання, електропостачання, водовідведення і газифікація – це будуть найперші питання, які потрібно буде вирішувати.
У деяких селах вже не залишилося людей. Вони пусті, додала Тетяна Гасаненко.
Я говорю про Підстепне, я говорю про Кринки, я говорю про Нечаєво. Я не знаю, скільки людей насправді на сьогодні залишилося в Піщанівці. Тому що основним джерелом, якщо раніше ми мали можливість контактувати з жителями, які проживали безпосередньо в громаді, то зараз це ті жителі, які виїздять, продовжують евакуацію з громади, ну, вони намагаються з нами встановити контакти, тому що, звісно, є якась державна допомога, є якісь питання стосовно там внесення до реєстру територіальних громад для того, щоб зареєструвати В П О. Тобто вони виходять на нас, і таким чином ми отримуємо, ну, останню інформацію, що відбувається в громаді. Реально немає з ким зв'язатися, людей немає.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на лівобережній Херсонщині, що перебуває в окупації з лютого двадцять другого року. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів про ситуацію на території цієї громади. Вона також перебуває на лінії фронту і постійно обстрілюється.
Іде постійний обстріл з боку ворога, як правобережжя Херсонщини, відповідно, в тому числі два наших населених пункти, що входять до громади Козацьке Веселе, а так і е, нашу територію, особливо туди її південнішу частину, а тим більше, що Нова Каховка, якраз Корсунка, дачні кооперативи, і за ними наступає е, територія населеного пункту Кринки. Тобто ми на межі за Корсунку, ця територія, куди вже нікого не пускають ні транспорт вороги, тому що це е, лінія бойових зіткнень, по суті, і е, цим обумовлено, що на території на сьогоднішній день йдуть постійні обстріли з території е, Нової Каховки, а здебільшого з території сільських і е, населених пунктів. Це так, особливо це з району Маслівки, з району Обривок, з району е, Новокаховського заводу частікових риб. Звідти постійно йде обстріл, як на правобережжі, я кажу, так і по Кринкам.
У селі Корсунка вже немає місцевих жителів. Зараз там велика кількість розбитої російської техніки, каже посадовець.
Корсунка вона пуста, після затоплення туди практично ніхто не повернувся. А такі села, як Нові Лагері, Обривка, Маслівка, Піщане, Та й Райське з Тополівкою добратися до міста практично неможливо. І якщо вони якось намагаються вирішити питання, там, наприклад, доставки хліба, то це з великими труднощами, там наймають якийсь один автомобіль, і він їде е, або в Нову Каховку, або навіть у Чернянку чи в Маячку, це вже е, більш віддалені населені пункти туди, в більш, в бік Криму, для того, щоб закупити хліб.
Жителі Нової Каховки намагаються не пересуватися містом. Виходять на вулицю лише у разі крайньої потреби, розповідає Володимир Коваленко.
Стосовно самого міста, я вам кажу, там постійно гримить, постійно обстріли. Практично на лінії фронту залишилися рядовий сержантський состав, склад, а це якраз цю територію, де я кажу, офіцери відійшли в тил. Ну, зв'язок взагалі дуже часто ворог від, відключає, щоб наші мешканці не знали правдивої інформації, щоб не могли спілкуватися з рідними, з близькими, з правим берегом, з деокупованою територією, з підконтрольною територією. Останній десь тиждень-два відключалася електроенергія, не подавалася вода. На, на даний момент сьогодні вранці я розмовляв, ну нібито все є. Ну, от така ситуація. По місту, я кажу, майже ніхто не ходить. А такі вулиці, як історична, такі вулиці, як особливо проспект Дніпровський, він повністю туди доступу немає. Без попередження стріляють. Ці, це паркова територія, це все заміновано, це все в залізобетонних конструкціях, заросло бур'янами. Ну, таке місто перетворили в смітник і повиставляли з других поверхів житлових будинків на проспекті Дніпровському там, чи міномети, чи кулемети на покрівлях, і от в такому стані знаходиться місто.
дев'ятого листопада стало відомо про вибухи у Скадовську. Спочатку про це написало Суспільне із посиланням на місцевих жителів. Пізніше радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що близько дев'ятої ранку у Скадовську зафіксували приліт по місцю базування російських військових на базі «Лотос». Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що активних бойових дій у громаді немає. Російських військових там багато, але у безпеці вони не почуваються.
Відомо про те, що прилетіло в так звану комендатуру воєнну, яка знаходилася в центрі міста, і там відомо повідомлялося про загиблих, тому е, Скадовськ не є сьогодні спокійним тиловим містом, як би їм би хотілося, а там, де наші сили оборони мають е, цілі, а, а такі цілі можуть бути і військова техніка, і скупчення військових, то вони відповідно намагаються ці цілі знищити. Тому прильоти є і думаю, що і будуть надалі.
Усі окупаційні структури у місті працюють. На людей чиниться максимальний тиск, каже голова Скадовська.
Ситуація, в принципі, така сама, тобто є повний контроль над всіма сферами окупаційної адміністрації, який передбачає те, що люди повинні мати паспорти, повинні оформлювати своє майно, інші документи відповідно до російського законодавства. Хоча, зрозуміло, не дивлячись на весь цей тиск, є велика кількість людей, які досі ці дії не зробили, не отримали паспорти і сподіваються на, на звільнення Херсонщини і Скадовська. Патрулі ходять, які перевіряють, контролюють, і особливо там після прильотів це все посилюється, і відповідно вони намагаються там щось вишукати, когось забирають.
Місцеві жителі можуть виїхати з окупації через Крим або Маріуполь. Це ризиковано, довго і дорого. Втім, є ті, хто наважується це зробити, додав Олександр Яковлєв. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.